Вітаю, друзі! Пропоную поговорити сьогодні на таку цікаву тему, як тиреотропний гормон. А з вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, знаю і вмію все про щитовидну залозу. Тиреотропний гормон. Чому про нього і що наштовхнуло на запис цього відео? Мені задали питання отаке, чому тиреотропний гормон росте на зиму? І хочеться розвіяти трошки цей міф, чи міт, як там нині його прийнято називати. Але почнемо спочатку. Тиреотропний гормон – це гормон гіпофіза. Гіпофіз – це орган в головному мозку, який регулює роботу щитовидної залози. Коли гіпофіз бачить, що щитовидна залоза виробляє недостатню кількість гормонів, він підвищує синтез тиреотропного гормону, тиреотропний гормон йде до щитовидної залози і стимулює її синтезувати більше тироксину і трийодтироніну. Коли гіпофіз бачить, що щитовидна залоза виробляє дуже багато гормонів, то він знижує синтез тиреотропного гормону, тиреотропний гормон йде до нулів, і для того, щоб не стимулювати щитовидну залозу. І цікаве в цьому всьому те, що нам все навчання розповідали про стабільність тиреотропного гормону, що він стабільний приблизно як курс долара в якійсь іншій країні, не в Україні. Але насправді у нього є добова варіабельність, він змінюється. І його добова варіабельність досягає приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто, що це? Якщо вас посадити в лабораторії і цілий день набирати кров на тиреотропний гормон, висока вірогідність, що кожного разу ми будемо отримувати якісь інші цифри. Да? Уловлюєте? А тому, коли ми здали сьогодні тиреотропний гормон в одній лабораторії, завтра здали в другій лабораторії, там післязавтра в третій, або в один день здали в двох лабораторіях, то ми можемо отримати абсолютно різні цифри. І це, ну, наше життя ендокринологічне, це норма, показники варіабельні. Найбільше цю варіабельність я не люблю, коли до мене приходять вагітні жінки і приносять тиреотропний гормон одразу там з трьох лабораторій, він різний, типу півтора, два з половиною і п'ять, і вибирай, який хочеш. Ну, я, оскільки я песиміст, я вибираю найгірший і даю тироксин або рекомендую переконтролювати рівень тиреотропного гормону через чотири тижні. До чого я? А раніше ходили такі слухи про те, що тиреотропний гормон, точніше, не так. Раніше ходили такі слухи, що взимку функція щитовидної залози знижується, тому нам треба давати більше тироксину, а влітку посилюється, тому нам треба давати менше тироксину. І тому навіть зараз присутні ці моменти, коли рекомендують коригувати дозу в залежності від пори року.
Але є одна невеличка проблема, що ці дослідження цієї варіабільності зимово-літньої були проведені на земноводних. Так? Знаєте, що таке земноводні? Ми не земноводні. Ми ссавці. Наша температура тіла стабільна і не змінюється в залежності від температури тіла навколишнього середовища. Тому дослідження були проведені на земноводних, у котрих дійсно щитовидна залоза в холод працює гірше, в тепло працює краще. І, можливо, якось таким чином вони вирішили, що і у людей щось відбувається таке саме, але у людей таке саме не відбувається, у нас відбувається інакше. Наш тиреотропний гормон плюс-мінус стабільний, він змінюється в залежності від дози тироксину, яку ми даємо, її може ставати недостатньо, оскільки найчастішою причиною розвитку гіпотиреозу є аутоімунний тиреоїдит, тобто аутоімунний процес, який руйнує нам щитовидну залозу, і ми маємо заміщати функцію щитовидної залози зруйнованою. Тому не треба коригувати дозу тироксина в залежності від сезону, в залежності від, я не знаю, фази місяця чи ще чогось. Ми коригуємо дозування тиреотро-, дозування тироксину, виходячи із рівня тиреотропного гормону. Ми навіть не можемо коригувати дозу тироксину, просто виходячи зі скарг. Ну, це неможливо. Тому що, нагадаю, що скарги при гіпотиреозі, вони не специфічні. Це може бути слабкість, втома, сухі шкіри, сонливість, випадіння волосся, зниження пам'яті, відсутність енергії. Ну, тобто, в принципі, коли ото вночі тривоги, я зранку прокидаюсь в глибокому гіпотиреозі, а потім після чашечки кави він проходить. Скарги не специфічні. Ми не можемо по одній клініці вирішити, що у людини є гіпотиреоз. Тиреотоксикоз можемо по клініці. З гіпотиреозом так не працює, оскільки такі самі скарги можуть бути при латентному дефіциті заліза, при залізодефіцитній анемії, при дефіциті вітаміну Д, при депресії. Якщо ви ніколи не проходили тестування на депресію і тривогу, будь ласка, пройдіть. десять років війна, майже три роки повномасштабне вторгнення, шахеди, ракети, не всяка нервова система може все це винести, і нам здається, що депресія – це щось, що придумали, і насправді його не існує. Ні, існує, це абсолютно нормальне, звичайне захворювання, яке потребує діагностики і яке потребує лікування. Тому, якщо вас щось турбує, слабкість, втома, зниження пам'яті, вам перестало бути радісно і взагалі ви хочете спати і не зрозуміло, що відбувається, Ну, здайте Т Т Г, здайте ферритин, здайте загальний аналіз крові, пройдіть тестування Бека на депресію і тривогу. І заведіть собі свого гарного сімейного лікаря. Тому що у кожної людини має бути свій гарний сімейний лікар, до якого можна прийти на прийом, пожалітися і отримати допомогу, яка вам потрібна, а не от це все, типу, народиш пройде, ти молода, що тебе може турбувати, або подивись в паспорт, скільки тобі вже років. Це все ознаки поганого сімейного лікаря, нам треба хороший. Тому, будь ласка, якщо у вас ще немає сімейного лікаря, заведіть собі сімейного лікаря. І повертаючись до теми відео, чи треба коригувати дозу тироксина взимку? Можливо, і треба. Ну, ніхто не застрахований від того, що потрібна буде більша доза тироксина. А, зруйнувалася щитовидна залоза, людина набрала вагу, щось поміняли в препараті, людина поміняла препарат на іншого виробника. Тобто будь-що може, в принципі, призвести до підвищення дози тироксину. Ще, наприклад, неправильний прийом тироксину, да, ми його маємо пити за тридцять-сорок хвилин до сніданку. Ну, тобто багато таких моментів є, які можуть призвести до підвищення дози тироксину. І ми розуміємо, що її треба підвищувати, коли ми здаємо тиреотропний гормон, і тиреотропний гормон вище наших цільових показників. Якщо у вас просто гіпотиреоз не після видалення раку щитовидної залози, то зазвичай нам цільові наші показники тиреотропного гормону – це до двох з половиною, тобто нижня половина референсу. Норма Т Т Г нуль чотири чотири нуль, грубо кажучи, нам треба нижня половина референсу. Якщо вам видалили щитовидну залозу з приводу рака, вам треба уточнити у свого лікаря, це буде або ваш ендокринолог, або ваш хірург, ну, скоріше ендокринолог все ж таки, яка, які цільові е, значення тиреотропного гормону у вас мають бути, і вже в залежності від цього також коригується доза. Не треба коригувати дозу просто тому, що настала зима. Зима наступає кожного року, дай Боже, так воно і продовжиться. Дякую всім за увагу, задавайте питання, ставте лайки, діліться і пишіть, якщо якісь будуть цікаві питання, буду знімати на них коротенькі, але розгорнуті відеовідповіді.